Час не стоїть на місці, так само, як наше життя. Тому пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Мій монітор зроблений в Японії, клавіатура в Малайзії, а системний блок в Сполучених Штатах Америки. Я читаю книгу, надруковану в Києві, пишу ручкою, зробленою в Китаї. Мене обдуває вентилятор, вироблений в Німеччині. Оправа моїх окулярів італійська, а стілець зроблений в Польщі. Досить озирнутися навколо себе, щоб з усією очевидністю зрозуміти, що всі люди взаємопов'язані, хоча б через речі. Подобається нам це чи ні, всі ми маємо потребу в інших людях. Бог так влаштував, що людина не може бути абсолютно незалежною від своїх ближніх. Апостол Павло сказав, бо ніхто з нас не живе сам для себе. Нам подобається думати, що ми незалежні і нам ніхто не потрібен, але це ілюзія. Всі люди мають потребу один в одному. Бог створив нас з прагненням до вічності, а також з потребою в спілкуванні. Велике нещастя нашого світу полягає в тому, що є люди, які страждають від самотності, перебуваючи в багатолюдному суспільстві. Одні, тому що самі обмежили себе, інші, тому що їх відкинули. У книзі Деніела Дефо «Робінзон Крузо» письменник вигадує персонажа, якого потребує головний герой, щоби не зійти з розуму. П'ятниця, тубілець залишається з Робінзоном до самого порятунку з острова. Але чому? Тому що той, хто живе в повній самоті, ризикує втратити розум. В другому розділі книги «Буття» написано: «І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч подібну до нього». Коли Бог сказав, що чоловікові недобре бути самотнім, крім шлюбу, він мав на увазі і те, що люди взагалі потребують один одного. Не тільки для того, щоб бути з кимось, щоби поговорити, а й тому, що нам потрібні живі дзеркала, в яких ми бачимо себе очима інших, потрібні вуха, які з увагою вислухають наші найпотаємніші думки.
Тому Біблія говорить про койнонію, тобто про глибоку необхідність єднання людей. Християнське товариство допомагає нам врятуватися від самотності, жити в спілкуванні. Навіть Ісусу було потрібно спілкування. Коли Він втомлювався і йому потрібна була підтримка, Він приходив в дім Лазаря, Марфи і Марії, найближчих його друзів. Усамітнюватися або вважати, що ми не потребуємо один одного, абсурдно і марно. Просіть у Бога сили зближуватися з людьми, любити і підтримувати їх, а також вміти приймати прояви дружби і любові. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас чудовим чином створив. Ти, Господи, у кожного із нас заклав бажання дружби. Допоможи нам, Господи, мати хороших друзів, дружити з людьми, бути самими дружелюбними. Благослови, Господи, наше місто, благослови, Господи, нашу країну, щоб відчувався той важливий елемент дружби і підтримки один одного. І будь прославлений в нашому житті завжди усьому. Амінь. Користуйтесь підтримкою друзів і не забувайте підтримувати їх. Вашій увазі пропонуємо біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Вони допоможуть вам краще зрозуміти Слово живого Бога. Курс цих уроків ви можете отримати безкоштовно. Вам просто потрібно повідомити нас. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам Божої благодаті та підтримки. До нових зустрічей!